Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже улюблену пору року. Ну, спочатку відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, яка пора? Ну, звичайно, літо. Давайте з вами, діти, пригадаємо, як називаються літні місяці. Так, червень, липень, серпень. Літо – це дуже тепла і сонячна пора. А навіщо приходить літо? Так, щоб подарувати нам тепло, сонечко, ягоди, квіти. Зверніть увагу, діти, на літнє небо. Придивіться уважно до хмар, які вони білі і пухнасті. Хмари мають форму тварин і предметів. Як добре влітку! На вулиці тепло, гріє яскраве сонечко, виростає багато різноманітних квітів, стигнуть ягоди, пташки радіють теплому літу. Вони літають високо. Влітку є багато різноманітних розваг. Можна запускати повітряного змія, можна з батьками влаштувати відпочинок на природі, біля річки або в лісі. Можна кататися на велосипеді або скейті, на самокаті. Можна пускати мильні бульбашки. Можна весело кататися на гойдалці, з друзями весело проводити час на каруселі, грати на спортивному майданчику, робити пасочки з піску або будувати піщані замки. А зараз, малята, ми з вами вивчимо вірш про літо. Він називається «Літо, літечко». Послухайте його уважно. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж вій вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Ось такий гарний віршик. Послухайте, дітки, ще раз віршик. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж вій вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку.
Молодці! А зараз подивіться на малюнок. Тут в нас є цілий віршик. Спробуємо ще разом. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж вій вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Молодці! Ось такий віршик ми з вами вивчили про літо. І ви його розкажіть своїм батькам. До побачення!